Днями до чергової частини Роменського районного відділу поліції з заявою про шахрайство звернулася 61-річна місцева жителька. Жінка пояснила, що їй зателефонували невідомі, представившись працівниками одного з банків, та запропонували допомогу, аби завадити крадіжці грошей з її банківських карток.
Я вчора ввечері отримала телефонний дзвінок, якоби із Служби безпеки Приватбанка, з запитанням, чи здійснюю я зараз перерахунок коштів свідомо за ноутбук через розетку. Я сказала, що ні. На що отримала ще таку інформацію, що хтось з третьої спроби ввів мій пароль і виконує певні дії з моєю карткою. Тому порадили звернутися на офіційний номер 3720 Приватбанку. Да, вони передивились якоби інформацію мою і кажуть, да, зараз така дія відбувається. Що ви, значить, ви підтверджуєте цей платіж, який зараз за ноутбук? Я кажу, ні, не підтверджую платіж. Тоді треба заблокувати ці дії, які роблять зловмисники. І, значить, треба зараз, давайте через, так як уже відділення банка не працює, давайте ми відкриємо нову карточку і потім через Приват24 і переведемо туди всі кошти. Ну, саме цікаве, що в Приват24, чому я ще повірила, тому що виникла нова картка, на яку якоби перекидаються гроші в Приват24, в мережі Приват24. Якби вона ще не вискочила, я б ще і не, ну, сумніви якісь у мене були.
Потерпіла довірливо виконала всі вказівки невідомих та власноруч перерахувала більше 110 тисяч гривень на рахунок аферистів.
Я поїхала в Приватбанк, якоби ж як гроші віртуальні на картки зробити вже дійсні. А мені кажуть, що це шахрайські дії. І таким чином у мене зняті гроші з двох карток, з універсальної і з зарплатної картки на суму більше 111 тисяч.
За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України та розпочали всі необхідні заходи по встановленню місця знаходження шахраїв. Правоохоронці вкотре закликають громадян дотримуватися основних правил безпеки при спілкуванні з телефонними шахраями або підозрілими людьми.
Шановні громадяни, звертаюсь до вас з проханням не довіряти невідомим телефонним співрозмовникам. Та у випадку, якщо до вас зателефонували невідомі та представились працівниками банку та під різними приводами почали у вас випитувати ваші особисті дані, Прохати провести якісь операції або ж ввести певні комбінації, чи повідомити їм секретні коди, що прийшли вам в смс-повідомленнях, чи коди ваших банківських карток, то не вірте їм. Запам'ятайте, так діють лише аферисти. Ніхто з працівників банку не має права випитувати у вас цих даних. У будь-якому випадку перервіть розмову і зверніться у найближче до вас відділення банку, так ви вбережете себе та свої заощадження від аферистів.
Якщо ви зрозуміли, що випадково розкрили персональні дані вашої картки шахраям або за вашим рахунком проводять підозрілі операції, негайно заблокуйте картку та доступ до інтернет-банкінгу, зателефонувавши до банку. Повідомляйте про злочини до поліції за номером 102.